Косички у дівчаток, що смикати за них, так думав я спочатку, а виявилось ні.
У конкурсі «Перлинкове намисто» беруть участь юні вокалісти, учні мистецьких шкіл Хмельниччини у трьох номінаціях. На кожному конкурсі співаки та їхні викладачі демонструють, яке важливе місце займає музика і пісня у їхньому житті.
Наша задача центру – підтримати дітей, дати можливість розкритись, відчути конкурсну атмосферу, підтримати викладачів в такий важкий час, коли вони уроки проводять в бомбосховищах, але все-таки підготували репертуар, підготували діток і приїхали зі всієї області. У нас понад двісті заявок. Це академічний напрямок, який цього року максимально показався і розкрився. Дуже багато учасників, народний спів і другий день у нас буде естрадний спів.
Програма заходу досить насичена. Через війну діти встигли уже й засумувати за своїми улюбленими заняттями – співом на сцені.
Цей край моя земля, а я україночка.
Усі учасники змагаються і за віковими категоріями у своїх номінаціях. Кажуть, довго чекали такого творчого змагання, тому й з радістю добиралися до сцени, тамуючи хвилювання від звуків сирен.
Це загартовує дух дитини, це дає можливість популяризувати українські традиції, звичаї, давно забуті українські пісні. І я рахую, що в наш час це є дуже-дуже актуально.
Я багато вже брала участь в конкурсах. Я сюди приїхала, щоб мене люди побачили, щоб почули, як я співаю, почули наш народний спів.
Це неоцінений досвід, який треба, ну, треба, треба його отримати обов'язково кожному.
Хмельниччина здавна славилась як співочий край, тож і молоде покоління з радістю продовжує цю традицію.
Що забрали серденько і право.
Оцінюватимуть конкурсні виступи члени журі під головуванням Марії Ясіновської, народної артистки України.
Ми завжди просимо, щоб дали побільше нагород, тому що конкурс – це вже перемога, це, це участь – це вже перемога. І тому ми постараємося, щоб е, е, якомога більше найкращих діток відмітити так, як вони заслуговують, а якщо якісь є трішечки і недопрацювання, то щоб їх теж не опустити.
Переможці конкурсу отримують як нагороду дипломи та подарунки. Члени журі ж залишають за собою право присвоєння гран-прі конкурсу.